Всім привіт! Сьогодні у мене розпаковочка прикольного, класного аромату від Lattafa. Але це не звичайний аромат, це нашумівший аромат Teriaq, який створив сам Quentin Bisch. Як би там не було, а Lattafa розвивається, робить свої парфуми все краще і краще. І Quentin Bisch запросила до співробітництва, і він зробив аромат, який не клонує ніякі аромати, він сам по собі, він окремий від усіх. І от я хочу його розпакувати з вами разом і зрозуміти, що це за штука, гарна чи не гарна. Зараз будемо тестувати. Така от обгорточка, класнючка. Боже, приємна яка коробочка. Прям приємно-приємно в руки брати її. Прикольно. Ех, зараз я його якось дістану. Ага, отак от видвигається. Оце зверху, це звичайна така картонна, ну, штучка, як, але не звичайна, якась така дуже тактильно приємна. Вона наче з якимось таким покриттям. Ой, вже я рву щось. Зараз я достану. Ще трошечки, ще трошечки, і я достану цю красоту. О, Боже, оце, ой, клас. Пакування, як завжди, у Lattafa супер. Дуже приємна тактильна коробочка. Я хочу цю прям так, ну, брати. Приємно, ну, прям вообще вау, восторг. І ось він красавчик. Отак він відкрився. Отака от цікава от коробка сама. І ось він парфумчик. Заказала я на Нотіно його. Він не дешевий ароматик. Всі його хвалять, нахвалюють. Ну, наче нічим не пахне. Так, куди б його зараз нанести, бо я <clears throat> тестую аромати. Зранку тестувала аромати. Ага, пустипчики. От тут у мене наче нічого немає. Нанесла. Зараз побачимо, як вона розкривається. Ух ти!
Спочатку мені здалося, що навіть якимось алкоголем. Чи це може спирт просто з парфума. Миндалем, карамеллю пахне, солодко, медово, з квіточками чуть-чуть посипане перчиком, абрикоски. Боже, ну дійсно відкривається дуже незвичайно, дуже чудово, солодко, смачно, прекрасно. Боже, я дуже задоволена цим парфумом, прям задоволена, призадоволена. Навіть не сподівалася, що він буде такий кайфовий. Це буде, ну, останні дні буду носити тільки його, тому що, ну, це реально круто. Так, зараз він заспокоюється. Різкі ноти, які мені здалося якогось алкоголя, типу рому, щось таке, вони пішли. Проступає солодкість карамелі, меду, трошечки білих квітів. І якоїсь такої гостринки додає ревінь. Не гостринки, такої кислиночки, трошечки-трошечки. Воно робить його не таким солодким, не приторно солодким. Чудово. У мене, до речі, <clears throat> зараз алергія, я погано відчуваю аромати, але коли бувають дні, коли я більш-менш чую аромат, я радуюся як ніхто, прям така довольна, що я можу відчувати аромат. Це така катастрофа для мене, коли я не відчуваю, що не можу передати. Тому для мене сьогодні щастя, що я відчуваю аромат, досить насичений яскраво, і який же він гарний. А зараз миндалевість пішла. Гарний миндаль, так він переливається, він відкривається, він грає нотками, різними боками розворачується. Зараз у нас досить жарко, сьогодні 9 вересня, але в кімнаті, мабуть, так 26 градусів, досить тепло, розкривається гарно, і персики відчутні. Гарно, дуже гарно. До бази ще не дійшло, база буде потім, а от верхні ноти і середні ноти відкриваються гарно, він переливається, він грає, він не монотонний. Шикарно, просто шикарно. Дівчата, рекомендую І до затесту потестувати, взяти відливантик, щоб зрозуміти, подобається, не подобається. Він гурманський, він солодкий, він насичений. Дуже цікаво, як буде база відкриватись. Дуже цікаво, там заявлений мускус і ваніль. Ну, ваніль, звичайно, він ванільний однозначно, тому що він солодкий, солодко насичений, але тут навіть шкіра заявлена, ветивер і лабданум. Тому база дуже багата, дуже цікава, але зараз грають, мабуть, середні ноти і ще і верхні ноти десь є. Десь персик, десь мигдаль, і червоний перчик, і ревінь все одно дає малесеньку таку кислинку, дуже приємну, дуже тонку таку. Нічого арабському в цьому парфюмі я не відчула від слова зовсім. Зовсім не арабський парфум, він зовсім не схожий на якусь таку арабську парфумерію, на якусь какафонію, яка буває іноді. До речі, я тестувала парфуми, була в Одесі, там такий класний магазин, називається «Парфуми». Зійшла то там, дивлюся, а там стільки різних латафи, різних брендів, Аджмал. Почала я тестувати. Ну, там дещо я, ну, зазвичай за відгуками вибираю, а щось сумніваюся. Там були ті аромати, які я хотіла послухати. Ой, какафонії, скільки я там наслухалась. Може, то, звісно, підробки якісь були. І таке може бути, тому що те, що я замовляю навіть всліпу з Латафи, до речі, приходить гарної якості, практично все я ношу, практично мені все подобається. Десь в щось влітку я ношу, щось залишаю, ну, звичайно, на більш холодну пору, але от такої какафонії, яка мені б сказала не подобається, мене такого немає. Тобто все, що я замовляла, я, ну, вивчаю ретельно відгуки, я фрагрантику дивлюся відгуки на інших сайтах, аналізую, дивлюсь блогерів, які ну, давно знаються на парфумерії, на їх думку звертаю уваги. І якось в мене не було таких провалів, що я взяла, отак нюхнула і думаю, ну все, оце ге купила. Ні, от такого в мене ні разу не було з Латафою. Це було завжди все достойно. Є більш складні аромати, менш складні аромати, але какафонії якоїсь, арабщини такої, що фу-фу-фу, реально не було.
Ой, зараз іде карамель, мед, трошечки, трошечки квітковості. Трояндочка десь так, десь в карамельці і в меду, і з білими квіточками трошечки-трошечки проглядується. І ваніль іде, гарно, гарно. До бази ще не дійшли, але я гадаю, що це буде гарно, красиво, насичено і круто. Рекомендую всім до затесту. Вот. Ну, якщо потрібно, звертайтесь до мене, я зроблю відливантики, відправлю, і ви зрозумієте, потрібно воно вам чи ні. Аромат насичений, аромат гурманський. Кажуть, що він схожий на La Vie est Belle, ну, не знаю, у мене є La Vie est Belle. Ну, може, далі піде La Vie est Belle, но ну, зараз ні. Я не можу сказати, що це клон, може десь в якомусь в одному напрямку такої насиченої, томної, густої гурманіки на осінь, на зиму це просто буде must have. Звичайно, на таку жару я не знаю, треба спробувати, але дуже сумніваюсь. Але є такі гурмани, які носять такі аромати навіть в жару і прекрасно себе почувають. Чудово, просто чудово, неймовірно чудово, мені подобається. Я в захваті. Кайф, кайф, просто кайф. Аромат достойний. Не даром його створив Quentin Bisch. Все-таки рука майстра, вона відчувається. І таке пакування просто, просто кайфове. Ну, він дорожче стоїть, чим інші аромати, але воно того варте. Реально варто спробувати. А, до речі, в Одесі я пробувала Маяр, по-моєму, така дуже відома водичка. От в тому магазинчику називається «Парфуми». Маяр така рожева, теж від Латафи. Ну, що я можу сказати? І на руку нанесла, ну, хімозне і все. І на блотер нанесла, мені хімозило. Чи то була така спека, що мені було якось некомфортно в ньому, чи то не мій аромат, не знаю. Чи тому підробка була, теж Бог його знає. Зараз популярні аромати, ну, багато хто, ну, не багато хто, але є хто підроблює. Ось. Тому бувають такі аромати, які не подобаються. Але це точно хіт. Сучасно, в тренді. Зараз на піку популярності всі такі гурманські Ванільні аромати — це якраз воно. Гурманський аромат, ванільний, солодкий, гарний, шлейфовий. Думаю, що буде шлейфовий, тому що дуже насичений. Навіть зі своїм носом я відчуваю його запах. Так що буває, що зайду в магазин, наче тут трошечки счую, але якісь аромати більш легкі я навіть можу не розчути. А такі гарні, шлейфові і потужні <laughs> я відчуваю. Оце аромат про це. Гарний, шлейфовий, потужний, яскравий. О, тепер я абрикоски чую. Просто, просто чудовий, чудовий. Довольна на всі 100%. Рекомендую. Всіх обнімаю, цілую, за всіми скучила. Трошечки відійде моя алергія на амброзію, буду більше спілкуватися з вами, знімати і розповідати про те, що в мене є. У мене, до речі, там багато чого є, гарні аромати. Потім розкажу. Нішане купила. Ой, це просто пісня. В общем, мене понесло по ніші. Ну, чудові аромати, вони того варті. Всіх обнімаю, цілую. Пока-пока, па-па.